Закон про планування території ухвалено ще у грудні 2000 року. За цей час, підрахували чиновники, черкасці, що будують, мали б сплатити до міського бюджету майже 400 мільйонів гривень.
Вартості будівництва – це відома цифра. Якби сплатити ті кошти, які мали б бути сплачені забудовником в той період, це була б сума до міського бюджету 378 мільйонів 193 тисячі. Ваше запитання, мабуть, було про те, скільки ми отримали, скільки місто фактично отримало в цей період. Нуль.
Обов'язковий платіж, так звану пайову участь, повинні сплачувати усі, хто будує чи реконструює комерційну та у деяких випадках житлову нерухомість. Це передусім стосується забудовників офісних приміщень, магазинів, кафе, нотаріальних контор. До пайової участі не залучаються забудовники медичних, освітніх та соціальних об'єктів, а також житлових споруд, загальна площа яких не перевищує 300 квадратних метрів. Сумлінних забудовників у Черкасах торік нарахували лише 46. Це ті, які сплатили добровільно. Решта вперто не хочуть виконувати норми законодавства, кажуть у мерії.
Сплачено за весь період, скажімо так, за весь період з 2007 року по сьогоднішній день до цього фонду аж 4 мільйона 200 тисяч гривень. Я не знаю, скільки раз Черкаси хтось може собі вважати гірші за Київ, наприклад, но є публічні цифри, ми порівняли з Києвом, це 1300 разів менше, ніж в Києві.
Порушників будуть ретельно відслідковувати та штрафувати, запевняє Валерій Макеєв. Хоча черкаському бюджету від таких штрафів ні холодно, ні гаряче, адже усі штрафи збирають у державну скарбницю.
Міська рада безперечно відслідковує, Держказначейство безперечно відслідковує. Тут цей момент, абсолютно в ньому немає ніякого сумніву, що тут виконується на 100%, було б що ділити і направляти на дороги.
За 12 років існування закону ефективним виявився 2007 рік, каже Валерій Макеєв. Саме з того часу у місті намагаються відновити повноцінний збір податків. Але офіційні цифри не втішають. За всі роки з черкаських забудовників вдалося стягти лише 1% від запланованої суми. Олена Берестенко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.